Мережа підвалів та потаємні ходи, які ведуть до тунелей метрополітену. Це історія про підземелля Київської політехніки. Наприкінці 19 століття у КПІ почали будувати розгалуджену систему підземних тунелів за офіційною версією для адміністративних потреб. Проте старожили кажуть, що серед таємних ходів були й засекречені. Ймовірно, саме їх після Другої світової війни об'єднали з тунелями столичного метрополітену. Вони увійшли до секретної мережі заплутаних підземних ходів, якими користувалася правляча верхівка. Цей проект мав назву «Метро-2». Останню легенду я вирішила перевірити особисто та з'ясувати, куди ведуть підземні ходи в кампусі. У підземелля можна потрапити із найстаріших корпусів – першого та четвертого. Ось ці цегляні сходи – один із входів. Тут ти наче у середньовічних катакомбах: гранітна підлога, вузькі цегляні стіни, колони, низька стеля. Все це збудували понад 100 років тому. Тут були майстерні зі станками та навчальним обладнанням. А ще ці цегляні тунелі – система унікального на той час парового опалення та вентиляції. Під найстарішими корпусами КПІ є безліч підземних маршрутів на кількох рівнях. Найнижчі – затоплені або завалені, не пройти. Тому прохід до столичного метро нам так і не вдалося знайти. Але ми обов'язково розгадаємо всі таємниці підземель Київської політехніки, адже їх тут сховано чимало.